Так, народе, всім привіт! І в нас тут ще купа карток цих з OLX. Мабуть, розглянемо цю пачечку величезну, я не знаю, скільки тут карток, дуже багато. Але перед цим хотів би сказати, що несподівано ніхто не хоче писати коментарі і отримувати всі ці картки, котрі повторюються безкоштовно. Ще раз повторюсь, всі картки, всі повторки, котрі ви бачите в відео, ви можете отримати абсолютно безкоштовно, просто написавши коментар, що вони вам потрібні, чому вам подобається Magic, чому ви хочете ці картки. Все. Але <laughs> ніби таке відчуття, що ніхто не знає про цю настільну гру і нікому не цікаві картки, і безкоштовно зібрати свою колоду ніхто не хоче. Ні, можливо, у нас, звичайно, супер багаті люди, і вони всі купили собі всі картки світу, які хотіли, і в них там супер колоди, і вони чудово грають, і воно їм не треба. Але, ну, от така констатація факту. До речі, до колоди мені вже пішло на момент цього третього відео 170 карток. Вони там різного кольору, чорні, білі, червоні, сині. Тобто колоду поки що зібрати неможливо. Але ці 170 карток вартують зараз на даний момент на карт-маркеті 530 гривень. Тобто половину ціни від цих 1000 карток 170 карток вже відбили. Тобто величезна кількість ще лишається і 100% цю 1000 гривень, що я заплатив за 1000 карток, я зможу відбити. Тобто мало того, що я зберу собі колоду, можливо, навіть не одну, так ще й отримаю в плюс там якусь кількість карток. І це чудово, тому що ми тут збираємось і ми намагаємось якомога дешевшим способом зібрати собі чудову колоду, якою можна буде грати. А зараз, як завжди, треба це в сторону. З коробки насипалось кучу сміття всякого. Давайте дивитись. Ціни ви, як завжди, побачите на відео, а я їх поки що не знаю, і це добре. Людина-монах. Прикольна людина-монах. Поки що сюди. Повторок поки що немає, що логічно. Пташки. <clears throat> Це чудово. Це чудово, дві сині картки. Що сині, я так розумію, тут сьогодні буде багато синіх карток. Але, ну, це й добре, мабуть. <clears throat> Так, наступна карта. Чаклунка. Дуже дивна, страшна чаклунка. 0-4. Це цікава карта. <clears throat> Так, перша повторка відправляється сюди. В колоду повторок, котру я повторюю, ви можете виграти абсолютно безкоштовно. Просто написавши коментари, це ж не важко, абсолютно не важко. Ну, я ж кажу, у нас люди дивні, вони не хочуть так.
Ще одна повторочка, відправляється, як завжди, вам. <clears throat> Дивимось далі. Джин Чаклун. Хіба не підрозумівається, що джин по замовчуванню чаклун, але я не впевнений. Нага Візард. Багато чаклунів сьогодні. Дуже багато чаклунів, і це добре. Human Monk, але це інший. Це не такий, як був перший, тому йде в колоду. Йде в колоду. Танці влаштували. Танцюють тут двоє і відправляються до колоди. Ще один людина-чарівник. Який це рік? 2015 між тим. <clears throat> Рухаємось далі. Відміна. Гарний такий арт, мені подобається. Теж до колоди, будь ласочка. Стівен Стрендж, Аура. Прикольний такий. Ну, він не Стівен Стрендж, логічно. <laughs> Але дуже схоже, навіть плащ червоний, тому. Так, а це вже повторка. Це вже, здається, повторка, тому йде сюди. Якщо ні, я передивлюсь. Так. Чудо-птах. Чудо-птах цього мультфільма. Невразливий. Invincible, здається, так називається. Ух, який арт, який демон, елементаль. Зелена карта. Гарно. Відправляється до колоди, буде зелена. Ще одна, ще й повторочка, тому, будь ласка, все до вас. Рухаємось далі. Така теж повторочка, будь ласочка, сюди. Ух! Оце я розумію епічний удар ногою. Що це взагалі таке? Жесть, що відбувається. Страшні речі. <clears throat> Лосі. <laughs> Прикольні. Так, рухаємось далі. Дикий ведмідь, просто все пожираючий, зелена. До зеленої колоди треба буде потім повторочка. Розділити всі картки по кольорам, щоб розуміти, скільки яких і як це все буде добре збирати. А ми рухаємось далі. Ще одна повторочка йде до вас. <clears throat> Хтось може сказати: блін, а навіщо? Ти ж можеш по дві картки класти в свою колоду. Ну, поки що ми рухаємось таким чином. Потім подивимось. Це взагалі не зрозуміла якась істота кістяна. Гарно. Рухаємось далі. Human Warrior. Дуже багато людських створінь. Я не знаю, чи можна <laughs> так казати, але, ну, як факт. Human Knight. Прикольний. Наступна картка. Goblin Warrior. Який він страшний. Що це за рік? 2017. Такий незвичний арт, дуже незвичний, якщо чесно. Ніби як от на старих картках, але ні. <laughs> Гоблін. Страшенний гоблін.
Непогано. До колоди. Який крутий арт. Це ніби з Вархаммера щось схоже. Так, добре, йде сюди. <clears throat> Devil. Ну, такі демони, да, страшненькі. <laughs> Рухаємось далі. Повторочка, будь ласочка, все це вам. Instant. Непоганий такий instant. З горящою головою вбиває дракона. Страшні речі. <clears throat> О, два друга до вас, повторочки. Дракон. Який гарний дракон. Ну прям. Ну шикарно, шикарно. <laughs> До колоди. Наступна карта. Human Wizard. Ну теж крутий, безумовно. <clears throat> Ох, який арт. Подивіться, які милі руки. Милі руки жіночок пожирають якусь людську плоть. <clears throat> Блін, він такий крутий. Якийсь підпільний дослідник. Вакцину від коронавірусу здобуває. У, яка гарна карта. Goblin Warrior. Вона звичайна, але ну гарна. О, повторочка. У вас теж буде можливість виграти таку гарну карту. Ха-ха, ще одна повторочка цього дивного гобліна. І колода на розіграш росте. І це добре. Sorcery. Bone Splinters. Блін, ну знаєте, коли у вас кістки летять, приємного мало. У, який він крутий. Ну, блін, ну не знаю, інколи арти настільки класні, що просто в захваті. Ходімо до... О, хо-хо. Giant Binding. Це капець якийсь. Це дуже гарно. Я не знаю, як автори придумують це все, але ну це неймовірно гарно. Гоблін-чарівник. Слухайте. Тут прям доволі різноманітні карти. Зомбі. Який це рік? 2017. Непогано, дуже непогано. Ogre Rogue. Ну, хай сюди йде. Він був повторкою, але не в цьому відео, тому не відправляється сюди. І на відповідь, а як же ж так, а чому б тобі не взяти ще повторок? Ну ось тут ми бачимо, що <laughs> якби вони є, але не в цьому відео, а по правилу тільки ті, що в відео відправляються в колоду розіграшу. Human Knight відправляємо сюди. Гоблін Шаман. <laughs> Який він кумедний, це ще жіночка, судячи з грудей. Але це не точно. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. <laughs> Human Warrior, капець, що це в нього ложка на голові? Жах якийсь. Добре, ходімо далі. Instant.
Блін, інколи, знаєте, хочеться просто посидіти і пороздивлятись ці арти, тому що вони неймовірні. І ви можете отримати їх, тому пишіть коментарі. Human Cleric. Не дуже виглядає <laughs> як спосіб вилікувати когось, але, ну, як ви бачите, були в ті часи такі варіанти лікування. Тому люди від коронавіруса лікувалися як могли. Хтось мечем, хтось ложки на голові носив. Так, це теж вам повторочка. Наступна карта незрозуміла, але цікава, тому відправляється сюди. Мінус 4, ніфіга собі, до кінця ходу. Вибраній істоті, це прям сильно. Spirit Warrior. Блін, ну це крута карта. Наступна в нас Аура. Теж відправляється сюди до колоди. Тепер чорні пішли. Спочатку були сині, тепер чорні. Так. Ходімо далі. Human Wizard. Непогано. 2015 рік. Ходімо далі. Знову ложка. Багато ложок. У вас буде можливість виграти цілий набор ложок. Sorcery. Defeat. Destroy target creature. Ну, мені подобаються такі картки, котрі можуть одразу зруйнувати якусь істоту. Це прям чудово. Це повторочка, це вам. Блін, <laughs> ще одна ложка. Слухайте, у людини буде реально набір ложок. Spirit Warrior, теж повторочка, йде до вас. Хо-хо, який лис. Вподобав чиюсь ногу. Вполював. Або вподобав, а потім вполював тут же. <laughs> Як хочете, так і обирайте. І він йде в повторочки. Тому у вас є змога їх виграти. Lost in the Mist. Гарно. Неймовірний арт. <clears throat> Ходімо далі. Неймовірний арт до вас повторочки. О, такий теж часто зустрічається, але не в цьому відео. Zombie Warrior. Блін, ну це круто. <laughs> Слухайте, ну прям. Я дивлюсь, що в цьому відео рівноцінно так майже йдуть, повторочок доволі багато, тому. Краб. Ха-ха, який він цікавий. Це дуже-дуже мотивує зібрати безкоштовну колоду. Люди, пишіть коментарі, я вам відправлю все це діло. Так, аура. Ну, непогано, непогано, якийсь потоп у них був. Але в цілому добре. Sorcery така була, але не в цьому відео. <clears throat> Downsize теж така була, але ж знову не в цьому відео, тому відправляється сюди. А ось знов повторочка до вас. Бачите, ви теж не обділені. Аура також буде у вас. Тому все нормально. Ще одна аура, будь ласочка. Тут і сині, і чорні картки. Ну прям можна назбирати. Який погляд. Знаєте, <laughs> неочікувано, абсолютно. І ви зможете на цю прекрасну жіночку дивитись хоч 24 на 7, бо у вас буде змога її виграти. Dream Twist. Непогано. <clears throat> Ходімо далі. Який жах! Елементаль. 1993-2012 рік. Тобто це дуже якась стара картка. Прикольно. Ха-ха. Не очікував таке щось побачити. Черепаха. Це теж якісь старі картки, М10 навіть написано. Я дійсно не очікував. Крабік іде до вас. Не очікував такі старі картки тут побачити. Там 17-й, там 15-й рік ще нічого, а от щось таке. Гарна змія. <clears throat> Ходімо далі. Ух, який дракон. Був би у мене такий дракон, я, може б, ніколи би не женився, як там казали. Так, сюди кладемо це діло. І ще один дракон. Будь ласочка, повторочки. Ну, вона крута, це теж якась одна із старих. Цікава карта. Скоріш за все, нічого не коштує, але, можливо, я помиляюсь, вона мільйон коштує. <laughs> Все може бути. Ціни ви побачите, як завжди. О, що тут відбувається? Русалку зловили якісь там дивні піщані істоти і роблять з неї суші. Або жертвоприношення, там же кому що хочеться. Human Soldier. Ну, це такий явно любить <laughs> чорний юмор. <laughs> Повторка. Так, ходімо далі. Spirit. Ух, яка жіночка. Бестія. Жах. Страшне. Аура. В паутині заплутався. Ну, тому що вдома прибирати треба, що я можу зробити? Так, ти йдеш у нас сюди, до нашої колоди майбутньої. Instant. Cover in Fear. Блін, ну подивіться, як це гарно. Це неймовірно. Якби вони ще були фул-артові, мені дуже подобаються фул-артові картки. Але такі теж дуже-дуже гарні. <laughs> Це взагалі якась бійка роботів.
Це прикольно. 2017 рік. Ходімо далі. Зомбі. Ну, зомбі вони в Африці зомбі. Що тут з них зробиш? Орк Рок такий був в цьому відео, тому в повторочки, будь ласка. Bird Shaman. Я взагалі не знав, що такі існують. Ну, це капець. Але картка гарна. Ідеш сюди. Ха-ха, зомбі, котрий... Що це таке? Кістка? Пістолет? Бонджо? Що він робить? Але, ну, дуже крутий арт. Неймовірний. Йде до колоди. Зомбі-черв'як. Ну, тут прям зомбі пішли навалювати прям постійно. Зомбі-гігант. Ну, капець. Таке страшне щось. Таке побачиш, більш нічого не захочеться бачити. Goblin Warrior. Теж на зомбі, якщо чесно, дуже схожий, але кумедний. Ходімо далі. Які жіночки. Хто там полюбляє збирати жіночок? Ось. Ось таких жіночок треба збирати. Чарівництво. Poison Ivy, котра багато-багато днів сиділа на дієті і виглядає тепер ось так. Ходімо далі. Павучки. Павучки — це завжди гарні картки. У них завжди супер якісь епічні здібності, і їх просто всі ненавидять за це. <laughs> Але павучки — це дійсно гарні картки. Night Terror. Прикольно. Дуже гарна карта. І вона йде до вас. До вас повторочки, котрі можна отримати безкоштовно. Human Wizard. <clears throat> Ходімо далі. Така вже була, йде до вас. <clears throat> Ха-ха. Невдалий похід малючків, явно невдалий. Ходімо далі. Sorcery. Блін, тут маги так круто виглядають, вони такі прям всесильні, як на мене. Human Knight. Це прям теж супер епічно, там військо внизу, він летить на цьому, щоб це не було, драконі чи хто воно таке. Гоблін Шаман, до вас повторочки. Ходімо далі. І ще один, ще один до вас. На уху-ху. Це просто шикарний арт. Це якийсь робот-дослідник, котрий лагодить ще якихось роботів. Блін, ну це супер круто.
Я не очікував, що тут є взагалі роботи в цьому. Уй, така картка ще одна йде до вас. Ну, це прям гарно. Так, ще один, котрий полюбляє чорні жарти. Human Knight. Жіночки з єдинорогом. Це завжди добре. Ходімо далі. Instant. Гарний арт. Так, білі карти, білі картки пішли. Пастка. It's a trap. Якщо ви знаєте, що це за жарт такий. <laughs> Кентавр Клірик. Зелена і біла магія для нього потрібна. Ну, непогано. Так, пастка відправляється до вас. І клірик теж. Тому у вас є всі шанси. Кракен. Блін. Це прикольно виглядає. Дуже прикольно. Наступний, що це взагалі таке? Що за капра-демони? Але це гарно. Неймовірно, тут ще й вміння таке прикольне. Мені подобається. Sorcery. Я ж кажу, вони всі божевільні або суперепічні. Тому якби <laughs> я в захваті. Ще одне чарівництво. Чи як це можна назвати? О, божевільний дід відправляється до вас. Аура. Непогано, дуже непогано. Ця жіночка така думає, блін, на що я за нього вийшла, як тут такий красень. Отак от, жінко, треба думати. Так, змія. До вас повторочки, зомбі, до вас повторочки. Так, хто в нас тут? Геральт, йоп тудей, що з тобою сталося? Вампір Рок. Добре, ходімо сюди. Це в нас повторочка. Йде до вас. Goblin Warrior. Але такого гобліна не було, тож покладемо сюди. <laughs> Так, ті, розриваючи реальність, ідуть до вас. Ще одні теж до вас. Гарний мужичок, зможете на нього дивитись, коли лягаєте спати. І остання картка Human Knight. Прикольний арт. Так, ну що я хочу сказати, доволі непогана така кількість додається до колоди. Ціни ви побачите, в кінці побачите, скільки це все коштує. А вся ця пачка, вся ця величезна пачка повторок може бути вашою всього лиш за коментар, підписку на канал і вподобайку. Тому, будь ласочка, пишіть, чому вам подобається гра Magic, чому б ви хотіли ці картки, і вони опиняться у вас. А ми на цьому завершуємо нашу, здається, третю частину <laughs> розбору карток з OLX. І підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.